Доброго дня, малята! Послухайте загадку та відгадайте. З блакитного вулика летіли бджілки, білим вкривали поля і хатки, а на яблуні старій сів одразу цілий рій. Що це, малята? Так, це сніг. Погляньте, які красиві стоять дерева, вкриті снігом. Сьогодні пропоную зробити вам аплікацію засніженого дерева. Для роботи нам знадобиться блакитний та білий аркуш паперу, серветки, клей, ножиці та олівець. Спочатку намалюємо на білому аркуші стовбур дерева з гілками. Ось так. Та виріжемо його силует. Тепер нанесемо клей на силует дерева та приклеїмо його посередині на блакитний аркуш паперу. Далі складаємо серветку та розрізаємо її на невеличкі квадратики. Ось скільки у мене вийшло квадратиків. Тепер потрібно кожен квадратик зімняти. Тепер наносимо клей навколо дерева, на гілки.
І тепер, коли гарненько змастили клеєм, приклеюємо сніжинки на гілки навколо дерева. І ще можна сніжку насипати під дерево. У білих платтячках дерева всі стояли, а сніг з небес поволеньки кружляв. Вони в красі чарівній сонечко зустрічали, а сніг кружляв, летів і дивував.